Мабуть, усі ми сьогодні ставимо таке запитання, кожен сам собі в розрізі цих трагічних подій. І я от з цим запитанням хочу звернутися до владики Михаїла. Навіть маленькі діти, вони питають, ну чому це сталося саме сьогодні і саме із нашим народом? Чому завжди, чому завжди задумуємося найщиріші і найпалкіші патріоти, люди завжди добрих справ, що найперше, вони першими покидають нас?
Ну, я найперше хочу наголосити на тому, що кожен народ достоїн свого правителя. І чого ми достойні, тих і обираємо. Людина егоїстична і дружить, і обирає собі подібного. Тому, коли споглядаючи на ті події, які відбувалися, напевно, нам було потрібно пройти ці випробування важкі, болючі. І, власне, за гріхи людства недостатньо було жертви якоїсь людини, а сам Господь Ісус Христос розіп'явся за гріхи всього людства. Тобто Господь взяв <clears throat> на небо і приніс в жертву Ісуса Христа. Напевно, і з тими героями, яких ми сьогодні згадуємо, це та чиста жертва, як кров Авеля, була потрібна принесенню на небеса в жертву за щасливе майбутнє всього українського народу. Сам Господь вибирає тих людей. Можна це опиратись на розповіді про багатьох хлопців, які буквально е- на Майдані були дві години, приїжджаючи туди декілька разів. В останній свій приїзд їм залишалося тільки вийти на Майдан, стати в загін оборони і загинути. Це Господь визначив таку їхню долю, приймаючи їх як чисті душі, як ангелів, як праведників. І тому не випадково люди виголошували слава героям, слава батькам, які народили цих героїв. Це молоді, чисті душі, непорочні душі, які потрібні для Бога, як умилостивлення для всього українського народу. Такий промисел Божий. Шкода, що приходиться приносити в жертву таких молодих людей, але такий промисел Божий. Все залежить від нас. І тому сьогодні, коли ми говоримо про майбутнє, залежить від того, наскільки ми змінилися. Зміни, змінім, змінимось самі, звичайно, зміниться і наше життя. Не зробимо уроків, які були, Прийдеться ще принести в жертву. Але я впевнений, що ми сьогодні достатньо всі подорослішали, достатньо всі змінилися. І будемо згадувати велику заповідь, яку давав Ісус Христос, страждаючи на хресті, дивлячись на тих, хто його розпинали, прости їм, Боже, бо не знають, що роблять. І заповідь любові, любові до ближнього, сьогодні повинна перемогти ненависть, перемогти тривогу. Я бажаю, щоб і вечором, і днем лучани спокійно виходили в місто. Нічого їх не тривожило і нічого їх не лякало. Я бажаю, щоб ми почали працювати на благо, на майбутнє Волині. І сьогодні треба дійсно перекувати мечі на орала, тому що велике жниво і багато працівників потрібно для того, щоб майбутнє стало нашим гарним, щасливим, заради тих жертв, які прийшлося принести на вівтар заради щасливого майбутнього. Такий промисел Божий, але він залежить від стану нашої душі, він залежить від того, як ми живемо, як ми міркуємо і наскільки ми змінюємось. Тому потрібно в першу чергу змінитися самим, і зміниться все навколо нас. Я в цьому абсолютно впевнений. Тому перезавантаження повинно бути, але це перезавантаження в першу чергу повинно бути душі кожного людини. Ми повинні змінитися. Якщо зміниться обличчя, зняли одного керівника, поставили іншого керівника. Якщо він не змінився, повториться те саме. У дві тисячі четвертому році, здавалося, також багато повинно змінитися. Вийшли всі на Майдан, дружно всі говорили, а нічого не змінилося. Ми кажемо, скільки ми втратили. А чому втратили? Самі не змінилися. Помінялися обличчя керівників, а самі не змінилися. Наступив дві тисячі чотирнадцятий рік. Наскільки ми змінимось? Чи зміняться тільки обличчя? Буде, покаже час. Але я молюся і переживаю, і благословляю, щоб в першу чергу змінилися самі люди. А зміняться люди, не тільки зміняться керівники, які повинні змінитися, а прийдуть інші, які будуть дбати, дбати про людей, будуть дбати за нашу Україну, а зокрема за нашу Волинь. Нам вона ближча, нам вона е, більш болючіші проблеми Волині. Тому я бажаю сьогодні, щоб ми закінчили воювати. Я бажаю, щоб ми сьогодні е, убрали всі барикади, всі заслони, познімали всі маски, всі е, військові ознаки, а перейшли до мирної праці. І чим швидше, тим це буде краще для всіх.
Тому закликаю на всіх благословення і бажаю плідної праці заради щасливого майбутнього во ім'я тих, які поклали своє життя за щасливу долю України.
Як ви оцінюєте ось цю дискусію, яка розгорілася у нашій студії, враховуючи і ті запитання, і ті коментарі, і думки, які линуть до нас зі сторони наших лучан, людей, які стежать за нашою розмовою?
Ну, ми в студії говоримо кожен те, що вважає за потрібне сказати, і кожен висловлює свою думку, не боячись і не остерігаючись. Коли повернутися до того, що ми говоримо, про вибори, про все остальне, я хотів би ще раз повернутися із того, що я почав. Кожен народ достоїн свого правителя. І тому сьогодні молитися потрібно не менше, ніж в час випробувань, чим тих три місяці, коли ми кожен день на Майдані чи в храмах звершували богослужіння і просили: Господи, дай перемогу, дай нам успіху. А сьогодні треба молитися: Господи, дай нам мудрості обрати гідного і не воювати з ним. Треба змінитися самим в першу чергу. Оце буде важливим в нашому житті, і тоді ми оберемо дійсно того, який нам, який нам достойний. І хто це буде, який це буде, які будемо ми, такого і оберемо. Тому я сьогодні думаю, що молитися не треба зменшувати, а навпаки, треба більше молитися і просити у Бога для себе мудрості. Дай нам того поводиря і Мойсея, який буде вести нас правильною і праведною дорогою, яка приведе нас до того, що ми не будемо хвилюватися за своє майбутнє. Але разом з тим я би хотів ще одне наголосити. Треба не забувати, ми говоримо вже про майбутнє, але давайте чуть згадаємо минуле. <clears throat> З Майдану повернуться тисячі людей, які залишилися живими чи раненими. Що ми з ними будемо робити? Ми вже два дні як від похорону, а вже про них забули. Хто буде їх реабілітувати, хто буде їх робити повноцінними членами суспільства? Хто за це береться? Ми говоримо про президента. Це далеке майбутнє. Оберемо. Давайте думати про живих, які поряд з нами, тих, хто травмований, хто за це хоче взятися, хто до цього хоче долучитися. Тут у нас, я думаю, повинна бути думка одна – обігріти їх своєю увагою, обігріти їх своєю любов'ю, обігріти їх своєю молитвою, і там, де потрібне фізичне втручання, лікування чи інші якісь потреби, <clears throat> щоб ними опікуватися, треба опікуватися живими людьми, в першу чергу, які поряд, поряд нас. Це один із, вважаю, дуже потрібних акцентів, на які не потрібно забувати, бо Зауважте, цілий вечір балакаємо, ми вже все балакаємо про президента, а про вчорашній день, про тих людей ми вже забули. Забуваємо все, треба про це пам'ятати, щоб нічого не повернулося. Оце таке моє розмірковування. А розмовляти треба. Треба і добре, щоб чути один одного, вислухавши один одного, зрозуміти, знайти спільну думку і все-таки навчитися домовлятися. У нас є цінності, які нас об'єднують. Коли ми говоримо про українську ідею, то вона була різною. Була ідея незалежності України, була ідея українська податкового майдану, мовного майдану. Все це такі промежуточні теми. Я вважаю, що е, сьогодні українська ідея – це коли в центрі ідеї українець. А ось який цей українець буде, це нам його треба скласти. Його чесноти, його цінності, його віра, який він, хто він, ця людина. Про людину треба згадати. І коли ми згадаємо про людину, сформуємо е, дійсно українця, тоді не треба буде переживати, який в нас буде президент. Він у нас буде завжди такий, як один із нас.
І ви знаєте, можливо, також щось нам хоче нагадати людина, яка чекає зараз на телефонному дроті. Ми маємо знову дозвонювача. Доброго вечора. Назвіться, будь ласка, ми вас чуємо.
Я би хотіла також почути думку владики нашого. По такому, ну, така сталася подія в нас після недільної акції. У мене є сім'я, знайома сім'я беркутців. Після недільної акції його дитина не може відвідувати школу. Тому що, на жаль, діти більш жорстокі, як дорослі. І я би хотіла знати, як, яким чином правий сектор чи хто має захистити їхню сім'ю. Ви знаєте, після відповіді Пащенка мені стало страшно. Стільки жорстокості, мабуть, треба більше вже проявляти якось милосердя. Тільки милосердя може нам допомогти вийти з тої кризи і з того жахіття.
Я, в свою чергу, вважаю, що сьогодні треба перейти до праці і нагадати самому собі і всім нам нагадатися, що наближається неділя прощення. І це передпостовий час. Я би хотів і бачив би наступ, наступні дні цієї неділі, коли ми вийдемо на вулиці, приберемо місто, очистимо його, так як повинні очистити свої душі і примиритися вже до прощеної неділі. І сказати один одному прощену неділю: прости і сам прощаю.
Війти чистими в цей Великий піст, лише це допоможе нам в мирі перебувати, не бояти, не боятися ходити по вулиці. Треба згадати слова Ісуса Христа на, на хресті, коли Він був розп'ятий. Він звертався до Небесного Отця, говорячи до своїх кривдників: «Прости їм, бо не знають, що роблять». Ось так і ми повинні простити один одному, примиритися і простити не лише на словах, і тим, хто вчинив недобре, покаятися не лише на словах, а принести дійсно плоди покаяння, а ми своїми словами плоди прощення. Іначе як же ми будемо читати молитву «Отче наш», говорячи: прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Поки не простимо один одному, будемо все шукати собі ворогів, і буде не бажання творити, не бажання щось змінювати на краще. Ми будемо шукати ворогів, кого ми ще не вигнали з роботи, кого ми ще не, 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 не побили, не спалили. Все треба діяти в правовому полі. Треба жити згідно заповідей Божих, згідно Божого закону. І треба діяти згідно світського закону, якого ми встановили для самого себе. Тому я закликаю усіх простити і сказати: простіть і сам прощаю, і почати розбудовувати Україну. Не вигадувати, хто що кинув, хто яке вікно побив, хто кому що зробив. Це не буде примирення. Це буде весь час нагадування про сварку. Треба рухатися вперед, а не згадувати, хто кому що сказав і кому хто що зробив. Вперед простили і починаємо працювати на майбутнє. Лише тоді буде користь. Не шукати собі ворогів.
Ну, насправді, простити і примиритися – це не так просто, це є складні досить речі, і,
Кроку не буде, якщо ми не зможемо.
і не всі це розуміють. У нас є глядач, який хоче поділитися із нами своїми думками. Доброго вечора, ми вас чуємо, ви в ефірі.
Мене Оксана звуть, я з Луцька. Я б хотіла владиці задати таке запитання. Скажіть, будь ласка, чи можливо таке, у нас на сході України і на півдні дуже настрої такі проти наших людей з заходу. Вони називають нас бандерівцями, і в них дуже спотворена інформація про події в майданах. Запитати, чи можливо таке, щоб священники проводили якусь, ну, як колись казали, політінформацію, можливо, можливо, на їхніх каналах, які Що це не бандерівці воюють, а це звичайні люди повстали проти свавілля влади, і що це люди, які вам на готовій тарілці принесли таку можливість зараз взяти владу в свої руки. І щоб ви разом із Заходом, і Схід, люди, щоб, ну, вони ж всі розумні люди, щоб об'єдналися і боролися.
Так, ну, прошу, Владико.
Ну, ви знаєте, я на це питання хочу відповісти слідуючим чином. Проблема розділеної церкви якраз, власне, не дає нам можливість почути голос церкви у всіх регіонах України. Київського патріархату на Сході найменше, але там, де є ці парафії, звичайно, що ми бачимо як, як результат сьогодні і в Харкові достатньо людей виходить на вулиці, в тому самому Донецьку якась частина виходить, і в Миколаєві, і в Кіровограді, Дніпропетровську взагалі вулицю назвали на честь героїв Майдану. Там, де церква може вплинути, вона впливає. Але домінуючою на Сході церкви є церква Московського патріархату, яка була в злитті із, із цією владою, яка займалася людиновбивством. Але на сьогоднішній день я вважаю, що розділена церква – це проблема для України. І наслідком оцього побоїща, яке було, це і є розділеність церкви. Тому церква сьогодні повинна бути єдина, об'єднана. І якраз сьогодні час, і коли ми пропонуємо частині Московського патріархату все-таки відділитися від московської ідеології і створити в Україні єдину помісну православну церкву, де голос священнослужителя буде завжди кликати до миру, до єднання, до любові, до молитви. Тоді зникне всяка проблема, тому що консолідація, об'єднання церкви – це буде консолідація суспільства. Схід не буде боятися Заходу, Захід не буде виступати, виступати проти Сходу, і гасло «Схід і Захід разом» не буде гаслом, а буде своєю суттю, основою, що це дійсно єдина держава, єдина церква, єдиний нарід, який працює на її благо. Тому я впевнений, що наші політики також звернуть увагу на діяльність церкви під час Євромайдану, І е, побачать, що питання церкви – це не лише питання самих священнослужителів, а що питання церкви – це і питання всієї спільноти, питання держави. Адже помісні Вселенські собори і всі важливі питання, які відбувалися в церкві, відбувалися за сприянням, в тому числі за активної участі державних мужів, чи це царів, чи це імператорів, чи це князів, чи будь-кого. Тому я впевнений, що сьогодні держава не відсторониться від цієї проблематики. А якщо відсторониться, буде мати знов ідеологічний центр в Україні. Хочу, до речі, наголосити, що капличка, яка є у нас в силових структурах, власне, є в У В Д. І в мене питання, чого виховували московські священники тих міліціонерів, що вони кидали гранати в свій народ. Тому ось вам відповідь на, на дане питання. Церква повинна бути одна, єдина, і народ повинен бути один і єдиний. І тоді не буде у нас ніяких проблем.
Дякую вам, владико, за вашу думку. Попрошу вас передати мікрофон далі.
Ви знаєте, мені тільки що спала на думку одна із заповідей блаженства. Блаженні чисті серцем, бо ті Бога побачать. І я би хотів, щоб ми сьогодні в першу чергу простили один одному все, я ще і ще раз закликаю, а з чистим серцем приступити до виборів. Тому що блаженні чисті серцем, які побачать достойного кандидата, за якого повинні голосувати. І помолившись, перехрестившись, сказати: Господи, дай нам того, кого ми достойні, хто нам зробить благо і буде трудитися нам на благо. Тому я закликаю всіх не тільки думати, кого ми хочемо, а молитися, щоб Господь зробив чест, серце чистим і вибрати достойного.